Щиро дякуємо YouTube каналу NRG Fishing та небайдужим українцям за допомогу у придбанні генератора електричної енергії для нашого підрозділу. Це ваш вклад в нашу перемогу над ворогом. Слава Україні!
Ну, друзяки, хочу вам показати свої подкрилки. Точніше, подкрилки свого фуджа. Ви бачите, який красавчик. Всім привіт! Тільки що по полю просто бочиною так навалювали. Вчора у нас був мінус, вчора ми з вами з льоду ловили карася, а сьогодні вже плюс 8. От ми їхали на риболовлю. Сьогодні також будемо намагатись ловити крупного карася. Я гадаю, він більш сьогодні приоткрив рота, рибалимо ми з Артуром. Але, друзі, сьогодні у нас задача ускладнюється десь відсотків на 70. Чому? Тому що на горбу треба тягнути наші човники. Я сюди поклав акваманію. У Артура човник 220 теж в сумці. Да, у мене дещо зручніше, звісно, буде. Ну нічого, якось будемо добиратись. Так. Якось так. І отак. Ну що, друзі, в путь. Потихеньку йдемо, тільки-тільки вирушили, можна сказати, там пару-тройку хвилин, а вже дихалочка про себе дає знати. Не в ту степь пошли. Оце, ребята, такими дебрями добиратись, ти бачиш, тут все позаростало. Я цією дорогою вже дофіга не ходив. Да, те, що я зараз бачу, залівчик, взагалі криги немає. А вчора крига була ще 2,5-3 см. От так от, плюс 8 дає про себе знати. Ні, ну якась корка все ж таки, я бачу, є. Ну вже криги, ну настільки вона чисто таке лезвие, товщина. А вчора, щоб ви розуміли, я отам ще просто ходив. Ходив по кризі, да, була дуже-дуже стрьомна. Але отак от ви бачите, плюсик як дає. А якщо б ще дощ, ну тут дощ півгодини, якщо нормальний, вимиває відразу все. Дощ і туман ще класно з'їдає льод. Збираємо човники і понеслась, друзі. Я гадаю, сьогодні буде набагато краще, аніж минулого разу, тільки сьогодні у нас набагато менше часу. 10:30 у нас, щоб ви розуміли. Хорош. Бачите, друзі, воно здається, що нема льоду. А на самом деле там ще крига, я гадаю, нормальна. Це ще проблемно буде добратися до точок ловлі. Оп! Ух ти йо! Ох, есть, хорош. Приплили тапочки к дивану. Блін, все, як я і казав, бачите? Даже більше 2 сантимів, сантима 2,5 крига, все, повен чобот води. Блять, акуратно. На, главное,
Опа, не нахуй пизду.
Так тут воно не видно, де починається крига, а де от вода закінчується. Да. Прям стоїмо і не знаємо, що далі, от як, куди. Як з цим вообще буть? У Артурчика вдалося, він виліз на кригу. Потрохи вже добирається до коряшки. Першим ділом хочу глянути на чистому, може на чистому щось буде. Потім вже в коряшку, якщо що, підемо. Щось вдалеке бачу. Один. О, єсть. Ні, ну щось єсть, друзі, згодні. Я гадаю, треба кормитися та сидіти на підход. Подивіться, що я сьогодні в якості прикормки взяв. Яка краса. Interkrill метод Stick Mix. Це, звісно, більш карпова тема. Але знаючи, як вона на карпових рибалках збирає карася, та ти що? Звісно, дорого багато для такої рибалки. Сюди б трошки, знаєте, цього просто халви карасьової прикормки та й годі. Але у мене ще з літа лишалось пару-тройку таких комплектів стік-мікса. Ну, а чом би і ні. Думаю собі. Так, де у мене тут веточка якась впала? Тут його за глаза. Ще й Артурчику вистачить, якщо що дати. Даємо постояти буквально хвилинок 5. А тим часом давайте наживлятися. Зараз я вам покажу. Сьогодні тестую нову вудку. Та, що на минулій риболовлі була, я он Артурчику дав. А сьогодні хочу спробувати не менш цікаву вудку. Чисто як для карасятника. Дивіться, тут сточений кінець саме під ківочок, тобто сам кінчик вудочки вже такий, як ківочок, бачите, він тоненький. Це також Вікінг, моделька Maverick 50 UL. Ну, це таке, під балансіри окуня кошмарить, але я гадаю, вона дуже класно буде відпрацьовувати і задачі з карасьом. Мармишки такі самі, як на минулій риболовлі. Так, де наша наживка? По наживці я сьогодні добрав навіть опариша, є і опариш, і мотиль. Наживляємося мотилем. Одним опаришем це все діло скріплюємо і понеслась.
А ось і він. Нарешті, друзі, перший гарний підйом. Я його навіть руками буду виважувати. Настільки я, блін. Артур, бачив, який розмір? Ти що, друзяки, я такого розміру тут навіть ще не ловив. Ага, я його відразу, глянь, і в лунку попав. Ми зараз були тут по льодові плавав. Ну класно, перша риба є, це дуже радує, але, звісно, про розмір трохи побільше, тому що, да, враховуючи наші попередні рибалки в цих містяках, ну ти що, там карасі тупо найменше 400 грам, а тут, я не знаю, 600-650. Та взагалі тут і кілошні карасі були. Подъем. Та есть. Ну, карась стопудово. І получше, чим попередній. Ой, ну цей же ж хоч дав. Тоже, ну не крупний. Бачите, все, це вже наш. <laughs> Давай йди сюди. Тут же ж крига, друзі, вам видно чи ні? Я особо вже не переймаюсь. Ну, цей, звісно, поприємніше. Що, давайте його поки що в човна вкинемо.
Давай мені парика. Ого.
Да, у мене, до речі, з подсадкою опарика. Без опариша щось вообще скучно. Ну, я ж вам раніше і казав, тобто, що у нас мотиль дає? Мотиль дає саме свій оцей атрактант мотильовий, який взимку потрібний. А опариш дає таке більш візуалізацію. Опариш дуже класно видно. Тим паче на такому дні ілістому. Ух ти! Мілоч, це карась. Друзі, те ж саме місце, просто на чистому став. І все. З лунки вивів, вже нікуди не дінеться, ви бачите? Тут він навколо лодки може ходити пофігу. Ну, розмір такий заладошечний, але все ж таки. Зараз будемо чекати крупного карася. Він тут є. Так, давайте, щоб він по човні у нас дуже не ходив. Сьогодні у мене по старінки, я відро з собою не брав. Звісно річ, щоб його не тягнути, щоб тягнути якомога менше речей. Поэтому сьогодні всім знайомий пакетик.
По розміру вони однакові. Получається, три карася піймав, одного взагалі відразу випустив, тому що ну геть малий. Ну, три карасики вже є. Сподіваюся, буде поцікавіше до вечора. А може і не мелочь. Ні, це карась, ого. Ух ти. Так це наче і непоганий карась. Друзі, за третім разом тільки підсік. Ну, карась, скажімо так, не гарний. Карась невеличкий, але, блін, ну класно. Вудка, дивіться, як відпрацьовує сам кінчик. Такого карася прям ліскою можна підіймати, не боятись. За третім разом тільки нормально втягує. Це що? Тобто карасик є, карась невеликого розміру, але такий він сьогодні не дуже активний. Він коли нормально кушає, то він з першого разу тільки кивочок тик, починає підійматися сразу, іди сюди. А так, блін, кивок вроді нормально задралась, він за кончик мотиля тільки бере. Такі карасики. Ну, це чесно, стабільна ладошка. Блін, покльовка точно як в мелочі. О, хорош. Друзі, розмірчик підвалив. Я не знаю, протягну його тут. Не проходить. А ну. Ти шо? Ну як розмірчик? Він там не крупний, ну самий прикольний за сьогодні. Та ти шо, глянь, що робить. Єсть. Видно вам? Гадаю, вже видно. Ну такі, трохи краще. Згоден, Артур? Ні, <laughs> такий самий. Та ні, ну це вже ж не ладошка, гляньте. Це вже таке, грамів 300 точно карась. Ну що, потихоньку двигаємося. Це непогано.
Я теж проб'ю. Побачиш.
Хорош. Блін, трещотка включилась. Щось вообще дрібне.
Ой-ой-ой. Такий, мабуть, як перший. Ну ладно, для счета ми його покладемо в пакет. А там далі буде видно. Клює, друзі, ви бачите, блін, у мене коли вчора в обід карась виключився, а сьогодні він в обід тільки включився. Але ж різний розмір, ви бачите. Тобто наскільки кожен день різна рибалка може бути. Блін, щось, друзі, я відчуваю, треба йти шукати розмір. Все, звісно, класно, але не дуже серйозно. Ну, как би клює він вообще в льод. Бачите, і карась, ну, може для когось він і непоганий. Але після того, як я вчора порибалив, ну, такий карась, ну, скажімо так, хотілося б і покрасивішого. Глянь, скільки вже на 6 штук. Я гадаю, дива тут не трапиться. І якщо якийсь крупний і влетить, це буде чисто у вигляді винятку. Тому що у Артура точно такий же розмір. Так, конечно. Ага. Ага. Угу. Все, давай, Паш, на связь. Ух ти, блін. Так, друзі, тільки що балакав по телефону, відбулася покльовка. І покльовка, до речі, дуже гарної риби. І все. Да, в корягі стоїть. Непонятно, чи вона там є, чи ні. Наче ще підтягує. А може вже і ні. Єсть, вивів. Друзяки, вивів! І карасик, судя по всьому, ну, хороший. О, да. Да, це ж зовсім не такий карасик ловили. Єдине, що треба. Тихо, тихо, тихо. Треба розрубати лунку. Ай. Єсть. Хух. Ну, нарешті, дивіться, ну це такий. Грам 400 вже карась законно. Мені так здається. Я, до речі, з собою ваги сьогодні брав. Тут я переїхав на іншу коряшку, якраз напроти Артурчика став. Тут покльовок взагалі, ну дуже рідкі покльовки. Дивіться, 380. Майже вгадав. Але карась поприємніше. Ну, мені здається, так буде правильніше. Посидіти, пускай покльовки будуть дещо рідше, але риба така понарядніша.
Іди сюди. Блін, довго ж я... Гля, все, опять в корягі. Вивів. Довго ж я їх тут вимучую. Ну, зато трошки краще. Як про мене, цей, мабуть, по розміру такий, як на той коряжці самий крупний. Ну там взагалі ясельна група на той корягі. Якийсь дитсадочок. Тут, ну, карась на карася схожий, ви бачите. Довше, звісно, треба сидіти. Ну, а що ж. Така вона сьогодні рибалка. До речі, погодка подналадилась, таке навіть десь сонце прокльовується. Слухай, ну потрохи в пакетику тут додається. Дрібний-дрібний. Один за одним і багато, знаєте, появляється. Єсть. Дочекався. Так, що там за розмір? Щось взагалі не крупне. Ну, логічно. Не крупно, тому що я повернувся на коряжку сюди до Артура. Став дещо з другої сторони. В надіжді на те, що тут покрупніє карасик буде. От локацію, подивіться, друзі, от Артур. Подивіться просто на цю місцевість взагалом. Поломана крига. О, в ту сторону гляньте. Я от сижу і ловлю себе на мислях на таких, що не вистачає тільки співу синички, а так все, весна просто. Воно ще свого додає теплий вітер, просто дує, ну, а він теплий, розумієте? Круто. От, до речі, до острова причалив. Колись уже ми тут з вами рибалили. Ну, я навіть не рахував. Ну, що тут особо і дивитися нема що. Є пару непоганих карасів, а так сьогодні ладошка, більше ладошки по розміру, звісно, вчора було лучше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 карасів до десятка. Бачите, все сьогодні порозламували. Воно аби менше туди-сюди бродив, звісно, по кількості б карася більше піймав. Але ж ви знаєте, після вчорашньої рибалки хотілося, блін, ну повторити хоча б, щоб, знаєте, по розміру знайти гарного карася. Коротше, якось так, друзі, така у нас сьогодні вийшла рибалка. Не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі. І до наступних зустрічей. Всім пока.
Бажаю здоров'я. Я військовослужбовець, який мобілізований Та через деякий час буду виконувати бойові завдання на лінії бойового зіткнення. Прошу допомогти усіх небайдужих та долучитись до збору на спорядження, так як наша держава видає не дуже якісні плитоноски, плити та інший захист. Тож прошу долучитися. Усім дякую. Слава Україні!